Після останніх покатух помили Kvadrik, зараз він чистенький і готовий до проходження нульового Т О. Там вже в нас пробігли ми кілька сотень кілометрів на новому C F Moto, і треба обов'язково злити з мотора всю каку, подивитися, що там, і залити свіженьке масло. Я вибираю гоночного класу Motul триста В і сміливо рекомендую його всім, хто експлуатує квадроцикл з великими навантаженнями, в кого температура двигуна підбирається до критичних часом значень, особливо зараз влітку. Щоб не було оцих розмов, що ми продаємо вам одні мастила, самі користуємося, заливаємо інші. Ось, будь ласка, мій набір для нульового Т О. Тому, друзі, хто дійсно експлуатує квадрик в хвіст і в гриву, беремо найвисокоякісніші масла, ніколи не економимо на цьому.